Укажіть кількість коренів рівняння на проміжку від 0 до 3π. І рівняння таке: синус х дорівнює 1 друга. Можна йти стандартно, розв'язувати, а тоді вибирати корені, які лежать на ось цьому проміжку. Але можна йти і простіше, і це значно коротший спосіб. Використовуємо одиничне тригонометричне коло. Знайдемо на колі точки, які відповідають кутам, синус яких дорівнює 1 друга. Для цього ми 1 другу позначаємо на осі синусів, проводимо лінію через цю точку, яка паралельна до осі іксів, і на колі от ми отримаємо точки, які відповідають кутам, синус яких дорівнює 1 друга. Бачимо, що в одному оберті, тобто від 0 до 2π, таких точок є 2. Але нам потрібно від 0 до 3π, тобто нам потрібно рухатися далі від 2π. І отже, рухаємося. Ми прийшли до 2π, бачимо, значень є 2, рухаємося далі. І ось оця точка – це є 3π. Вона там само знаходиться, де і π. І бачимо, що ми ще раз пройшлися по дузі, у якій містяться оці дві точки. Тобто від 0 до 3π рівняння синус х дорівнює 1 друга має 4 корені. І пишемо відповідь 4 корені.